Доброго дня! Сьогодні я буду виконувати тип опорядження декорування, а саме декорування поверхні за допомогою трафарета, використовуючи гіпсову шпаклівку. На заздалегідь підготовлену поверхню, пофарбовану водоемульсійною фарбою кремового кольору, використовуючи багаторазовий трафарет, я буду наносити малюнок гіпсової шпаклівки білого кольору. Для цього я буду використовувати металеву гладилку, шпатель, малярну стрічку, шліфувальний папір, терку, гіпсову шпаклівку, рівень правило, трафарет. Для початку роботи я виконую розмітку розташування трафарету за допомогою рівня правила. Я виставляю правило по рівню і провожу лінію. На трафарет наносю по периметру липкою стороною малярну стрічку, прикріплюю до стіни і фіксую рівність розташування трафарету. Використовуючи шпаклівку, яка має стан густої пасти без комочків, наносю шпаклівку на глади-, металеву гладилку і наносю на трафарет. Накладаю шпаклівку, заповнюючи малюнок на товщину трафарету. Через п'ять хвилин металевою гладилкою я знімаю лишки шпаклівки. Не чекаючи повного висихання шпаклівки, я знімаю трафарет плавними рухами до себе. Залишається малюнок, а трафарет переносимо на іншу ділянку. Завершальним етапом декорування через двадцять чотири години злегка шліфуємо малюнок і можна покрити акриловим лаком. Дякую за увагу.